Я вперше буду готувати горішки зі згущеним вареним молоком, і мені цікаво навіть, які вони вийдуть. То давайте разом з вами. Дивіться, ще який в мене захід сонця. Значить, до яєць додаємо цукор і також сіль. Все це збиваємо блендером чи міксером, що у вас є. Маса має побіліти. Далі ми додаємо розтоплене вершкове масло сюди і знову все перемішуємо. Тепер беремо соду і гасимо її оцтом. Ох! І сюди відправляємо. І всипаємо поступово борошно просіяне вже. Замішуємо спочатку лопаткою, а потім уже й руками. Ось таке тісто в нас вийшло. Переміщаємо його в холодильник десь на півгодинки. А захід сонця то який? А моєю помічницею у приготуванні горішків сьогодні буде ось така бутербродниця від української фірми Ротекс. Ось так вона виглядає. І уявіть, вона має аж цілих п'ять різних насадок із антипригарним покриттям. Я буду використовувати ось цю для горішків. І ще я маю для вас класну новину. Якщо ви робите замовлення на цю бутербродницю і вказуєте промокод питель десять, ви отримуєте знижку в мінус десять відсотків навіть на акційні товари до тридцятого нуль шостого двадцять п'ятого року. Тепер витягуємо тісто з холодильника, відщупуємо малесенький зовсім шматочок. Я не хочу просто, щоб розлазилося по краях. Ось такі. І викладаємо у форму. Накриваємо і чекаємо трішки. Ну що, дивимося. Опа! Дивіться, ну які ж вони гарні вийшли. Тепер просто викладаємо сюди варене згущене молоко. Я для зручності перемістила його в кондитерський мішок. В одну частинку викладаємо сюди начинку, а іншою накриваємо. І ось горішки вам готові. Отак.